Всім привіт, любі танкісти. Ну що, карта Руїнберг. Міська карта. Це для мого танка рай. Ще вісімки. Це я буду себе відчувати у цьому бої як король. Ну, якщо мене не бахне, як ПЗЕ-100, звичайно. <laughs> Ну, да ладно, будемо намагатися не підставлятися під ягу. Звичайно ж, лечу в місто. Не на зеленку ж мені їхати на T110E4. Американська ПТшка 10 рівня. Так, і хочу спробувати побахкати по середнім танкам на перекатці. Бабаха вже полетів. Ну, він косий. Поки зведеться, поки бабахне по комусь. Ну, не знаю. Вже дві ЛТшки вже подохли. О, Джейсор. Джейсорчик. Оп. І урон пройшов. Ну, будемо ще чекати. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну, повертаючись до бою, у мене вже перший шот. 1200 демеджа нанесено. Так, ну. Ага, Т-55А. Я влучаю по ньому. Ну так, ну ніби по рахунку ми потрохи програємо. Ну, втрачати надію не будемо. Сраний цей блеск. Прибрати його звідтіля як-небудь.
Ні, він підставлятися не буде. Але щось десяте відчуття мені підказує, що треба трохи назад втікти. То зараз ця срана яга приїде. О! Фоч приїхав. Хочеш? Кидаю йому. А зараз він по мені бахне. Ну да. Рахунок рівний. 6-6. Угу. Бачу, що противники нас обійшли та починають піджимати. Ну, це такий рівний обмін. Т-32 промахується. Чи влучає в гуслю, чи не знаю, куди він бахнув по мені. Так, треба цей ЦС-ку забирати. Т-32 втекла. О, яга підставляється. А ну, зараз у бочинку тобі хрясь на 764. І ось такий непоганий вийшов бій. Танкуємо з вісімками. Повна домінація. Ось такий він Е4. Сама універсальна ПТшка 10 рівня. 4200 я вже нафігачив. А де ж Чарфутюр? Десь він тут, мабуть, ховається. Десь він, мабуть, тут. О, я був правий, ось він з'явився.
О, тільки він з барабаном мене вб'є. Ну, добийте його. О, гарно, хлопці. Скорпіон G, респект тобі, що ти його добив. Ну все, все перемога. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал та будемо переходити до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки нафігачив у цьому бої. І це основний калібр. Дуже добре, дуже гарно.